У Великобританії розробили лазерну гармату Dragonfire, яка здатна знищувати повітряні цілі, тобто літаки, ракети, за допомогою лазерного променя, який створюється, ну, предположительно, скажімо так, за допомогою сильного направлення електричного струму. Ну, достеменно ніхто не знає, тому що лише обривки інформації проникають, але факт то, що у них вже є дуже сильна лазерна зброя, яка фактично здатна помножити на ноль будь-яку авіацію чи ракетну техніку противника. І в пресі ведуться розмови, є утічки інформації з британських політичних кіл, що в принципі то може бути розглянута передача цієї лазерної зброї, цієї лазерної гармати Україні для захисту нашого неба від російських агресорів. Що цьому стоїть на заваді? Яким чином це можна зробити, переконати британців дати нам таку зброю, яка взагалі близько до Києва не допустить ніякі ні ракети, ні тим більше дрони, нічого. Та й до інших міст, якщо це буде не одна, а кілька установок. Тут простий, дуже простий рецепт, можна сказати напевно, за яких умов вони нам цю зброю дадуть. А те, що вони хочуть дати, це очевидно, бо вони самі про це ведуть розмови, судячи зі зливів в медіа. Це за умов, якщо у нас припиниться наша мегакорупція раз, припиниться зрада на користь Росії, робота вищих посадових осіб на користь ворога. Ну і третє, що коли наші вищі посадові особи, починаючи від президента, будуть справді професіоналами, з якими приємно мати справу, на яких можна покластися, які будуть достойними переговорниками із британськими партнерами, а не така влада, як у нас є. Така влада, яка у нас була вже майже 5 років тому, от цій владі, звичайно, британці дадуть і лазерну, і будь-яку іншу зброю, тому що вони в цій владі упевнені, я маю на увазі у владі на чолі з п'ятим президентом Петром Олексійовичем Порошенком. Ну, а так, як є, доводиться сподіватися, що у нас в країні ситуація поміняється на краще і з кадрами при владі.